Всім привіт!
Ось і так происходить у нас посадка малини, да?
Да.
Копай. <laughs> Ти ж казав, що це пісок, не важко. М? Чи важкувато?
Все нормально.
Нормально. Давай, я буду. Привіт.
Давай.
Всім привіт, друзі. Так. Ну що, происходить у нас, я вам і казав, посадка малини. Ось таким методом. Підійди ближче. У мене сьогодні такий оператор, звісно. Маленький. Та сюди в ямку ось посвіти людям, яку завбіжки я копаю, щоб вони ж бачили. Ось такий розмір цієї ямки.
Значить,
Ну і все. Так виходить, ось. Це те, що ми раніше трохи садили, а ось відступили від цієї другий рядок, почали, получається, розстояння між цим на рядок метр. І сюди десь 80 сантиметрів примерно. Ну і виходить так само тут ми вважаємо ось примерно на півшага і на одну ногу. Сюди ж світи на низ. Получається шаг і ще на одну ножку, і копаємо якраз виходить так само десь 80, 85, ну примерно там не іменно ж надо по шнурочку або по лінійці садити його. І таким образом накопуємо ямки. Сьогодні нам треба посадити 8 кущиків. Так ми зараз і посадимо. Так що я думаю, не так вже інтересно, як ці ями копаються. Зараз докопаю ямки, а тоді далі включимося.
Включив.
Так, викопали ми ямки. Зараз беремо, все, показую. Наша малинка вже вона, виходить, розділена по кущиках. Садимо ми по два, чи точніше по дві лози. Але де ось така в нас, дивіться. Ось раз вона вже і другий знизу викинула. То виходить, це один буде кущик. Так що ось ми його сразу сюди положимо так. Ну, а потім зараз беремо їх, розлажуємо.
Так.
Тебе. Ні. Ось.
І так. Ось так. Так, що там у нас осталось ще? Раз, два, три, ще чотири. Ага. Значить, отако.
Чотири.
І ось так сюди одна.
Yes.
Те, що я роблю, знімаю.
Пап, тобі дзвонять.
Так, беремо ще ці усі кущики і добиваємо раз, сюди два, сюди три. Це що у нас виходить ще одна ямка? Ну, та то викопаємо. Так. Хай лежить поки. Пішли зараз. Покажемо, як ми беремо. Ось, наприклад, пішли з краю. Беремо землю. Ми її сразу не поливаємо. І мене видно, діди. Ми її сразу не поливаємо. Ми її беремо, коротше, отак ставимо, присипаємо просто ось отак земелькою. Але так. І тоді просто зараз чуть-чуть притопчемо так ногою і сюди заливаємо обично водою. Ми сразу не льємо воду в ямку. Багато хто льє сразу. Ні, ми вкинули, прикидали, а тоді оставляємо місце, заливаємо, і воно гарно тоді водичкою його все напитує. Зараз будете писати, який сорт, то я вам скажу, що який це сорт, я не знаю. Ми поїхали, батьків накопали, та й на цьому все, і весь сорт. Так що, друзі, якось так. Так, ну коротше, виходить у нас оце так. Два рядочка. Буде він такий самий, як ось цей. Добиваємо, і виходить, тут у нас вже буде десь 16 кущиків. Так що, друзі, якось так. Будемо тепер малинові бізнесмени <laughs> на 16 кущиках. Ще одне, задавали багато питань. Там, ну не багато, там два коментаря було. Чого я так багато води лью? Та откуда я знаю, скільки її треба сюди лити? Налив та і все. Головне, щоб була полита, я думаю, це буде краще, ніж суха буде. Хоча тут пісок, воно, ну, волога тут швидко уходить на землі. Хіба ця земля, воно раз і пішло. Ось дивіться, виходить, 2-3 лопати копнув униз, мабуть, дві чи півтори. І виходить ось що.
Бачите, ну, це у нас із скважини били ось. Але тут такі самі, ну, тут реально везде пісок. Так що, якось так. Все, друзі, всім пока-пока. До слідущого відео. Всім дякую за перегляд.